Де ми знаходимося? Ми зараз в місті Гуляння. Е, Я ще вже трохи забула е, гуляцькі літери гуляння. Е, і зараз я вам проведу екскурсію по ньому. Е, добре. Е, е, поч- е, з чого починаємо? Та, напевно, можна почати з цього місяця, е, яке тут з великим побудованим з чорного каменю написом Гулянія і також з неймовірно теплим океаном. Е, Зараз перевіримо. О, дійсно. Ну, я вже тут була просто вже, тому це для мене не нове. О, ну нарешті хоча б якась вода а є. Е, <clears throat> о, тепер дійсно е, те, що на моєму логотипі, це правда. Суїпбукер також в воді. І тут він в воді. Е, ну так, виявилося, що так дійсно сталося. Ось, але зараз е, переходимо на берег. Е, Є ще деякі місця, які я хочу вам показати. Добре. О, тепер ми вже в іншому місяці, і тут звідси ми можемо побачити також той пляж, на якому ми були. А, дійсно є. А, а зараз ми в центральній площі. І, і тут є найбільший прапор Гулянадії за вами. О, дійсно, е, великий. І, і ще тут от е, в нас ростуть пальми, а он той білий будинок це е, колишній мій. Я колись там жила, але зараз м, вже там не живу. Зараз я живу в Гулю-Гулюшку, хоча, можливо, навіть і колись знову буду жити тут. Хто його зна. Е, а ще тут є такий водяний тунель. От. І, е, і ще то от е, найбільший басейн в Ановноворлді. І, і е, загалом е, це е, красиве місто. Ага, ось де вони. Зараз е, вон, В Гулянії думають, що безпечно там е, відпочивати в них там відпустці. Але вони це лише так думають, правда зовсім інша. Зараз вас я потраплю, що ви будете неживі, а я сам полечу собі звідси, ніби нічого не сталося. Ой, е, свої П Б Укр, на нашу центральну площу летить бомба. Ой, хто ж її нам е, підкинув? Почекайте, в мене за появилося на всяк випадок залишилося вся зброя, яка в мене з тисяча дев'ятсот шістдесят третього. Потім я тобі її передав. А, зрозумів. Ну все, тепер я зіб'ю цією штукою цю бомбу. О, дійсно вже збита. А, е, і е, все ще е, наше місце то не зламалось. Добре, і е, зараз, е, якщо хочете, можемо повернутися до пляжу. О, можемо. Яка я де ж напис із Гулянія? Або це інший пляж вже. М, Добре, і дякую за перегляд. Будемо сподіватися.